Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Я Андрій, я вам скажу про, про погоду. У Тернополі двадцять дев'ятого березня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс шістнадцять градусів, а вночі шість градусів тепла. На Тернопільщині двадцять дев'ятого березня, починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс шістнадцять градусів, а вночі шість градусів тепло. Я передаю привіт моєму тату з Черкаської області.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.